Вітаю! Раніше ми вивчали з вами програмування за допомогою Scratch. Тепер ми починаємо з вами вивчати динамічно інтерпретовану, об'єктно-орієнтовану скриптову мову програмування із строгою динамічною типізацією. Це мова програмування Python. Вона розроблена у 90-му році голландським програмістом Гвідо ван Рассумом. Він назвав свою мову на честь популярного британського комедійного серіалу 70-х років «Літаючий цирк Монті Пайтон». Там найчастіше було вживано саме назву мови Python. Ще з 5 класу ви знаєте, що програми бувають трьох видів: лінійні, розгалужені і циклічні. Саме ці три види програм ми вивчимо в цьому семестрі. Почнемо з найпростішої, з лінійних програм. В кожній програмі обов'язково будуть вхідні дані. Ми з вами це робили ще у Scratch. Зараз я це спробую повторити. Заходимо у категорію «Змінні», натискаємо «Створити змінну», пишемо, наприклад, ім'я змінної А. Це може бути слово, може бути кілька слів, які пов'язані між собою знаком підкреслення. Це може бути велика літера, маленька літера, якісь числа. Ось таким чином я створила літеру змінну А. І щоб надати їй значення, я можу використати ось таку команду. Надати змінній А значення, наприклад, 4. Ось таким чином. Аналогічно можна зробити і в мові Python. Як це зробити в мові Python? У мові Python теж є змінні. Змінна в програмуванні – це комірочка пам'яті, яка має ім'я і деякий вміст. Ім'я ще називають ідентифікатор комірочки пам'яті. Так от, імена комірок пам'яті не можуть починатись з цифри, не можуть містити заборонені символи. Це в нас символ долара, символ слешки, дієз, собачка. І не може використовувати ключові слова, тобто зарезервовані слова мови Python. Такі слова, як print, int, float. Трошки пізніше ви зрозумієте, чому саме вони не можуть бути іменами комірок пам'яті. Заходимо в середовище програмування OnlineJDB. Ось так пишемо OnlineJDB.
Com. Enter. Тепер натискаємо кнопку Google. Заходимо, видаляємо усі зайві літери, обираємо мову програмування Python 3 і обираємо ось тут тему. Мені більше подобається білого кольору. Done. Значення комірочки пам'яті ми повинні покласти туди число. Ось, наприклад, А присвоїти 4. Ось так в Python ми в комірочку пам'яті з ім'ям А поклали число 4. В комірочку пам'яті сума чисел, ось так, через підкреслення. Ми покладемо, наприклад, 20. А також ми можемо, наприклад, в комірочку пам'яті B покласти слово, ну, хай буде Python. Для того, щоб ці числа вивести на екран, ми повинні використати команду «вивести на екран». Команда print. І пишемо літеру А. Ось так. Тобто ми попросили комп'ютер вивести на екран вміст комірки А. Run. Ми поклали з вами число 4, а тут ми його попросили вивести на екран. Так само з вами зараз ми з вами зробимо через print. Побачимо вміст комірки сума чисел і побачимо вміст комірки B. Ось так. Run. І ми бачимо print A. Результат 4. Вивести на екран. Тепер print сума чисел. Вивести на екран вміст комірки сума чисел 20. І третє, вміст комірки B. Слово Python. Давайте змінимо ось тут не 20, а 25. Run. І ось таким чином буде. Ми можемо написати тут якесь слово. До речі, В нас текст міститься в лапках. Лапки можуть бути подвійними, можуть бути одинарними. Напишу ось тут, наприклад, слово VeroNika. І ось так run. Дивіться, в комірочці сума чисел тепер слово VeroNika. Ось таким чином ми з вами вводимо дані в комірочку пам'яті і виводимо значення комірочки пам'яті на екран. Ще раз, ось ця команда. В комірочку пам'яті А покласти число 4. В комірочку пам'яті сума чисел покласти слово VeroNika. Текст, тобто рядок, слово, ми обов'язково повинні брати подвійні або одинарні лапки. Запам'ятайте це. Якщо ви напишете ось тут дробове число, наприклад, 8,4, то ви побачите ось такий результат. Як іще можна зробити? Якщо у вас ось тут print і написано просто А, тобто ім'я комірки пам'яті, то ви отримаєте результат цієї комірки, тобто що в ній знаходиться. Якщо вона у вас буде, якщо у вас буде в лапках, то ви побачите літеру А. Ось вона. Print A – це у вас ось. Тому що він виводить на екран текст, те, що в лапках, без зміни. Якщо без лапок, то він буде шукати комірочку пам'яті А, без лапок він буде шукати таку комірочку пам'яті і виведе на екран її вміст. Подивіться, ось 4. Ось воно. Запам'ятали? Тепер далі. Якщо ви хочете, наприклад, написати, що комірочка А має якесь значення, ось так. Те, що в лапках, він просто видає на екран. Тобто А дорівнює, він видасть на екран як текст. А ось тут після коми в нас буде А. Буде шукати літеру А, тобто буде шукати змінну А, комірочку пам'яті А, і замість літери А ось цієї видасть нам вміст цієї комірки run. Ось ви бачите, А дорівнює 4.
Ось так записано. Ви можете написати ось тут кому і написати, наприклад, в лапках B дорівнює кома і B. І він вам видасть на екран А дорівнює, потім вміст комірки А, Б дорівнює і потім вміст комірки Б. Подивіться, як буде. А дорівнює 4, Б дорівнює 8,4. Побачили? І ще можна зробити ось так. Сума чисел дорівнює. І ось так через кому сума чисел. Без лапок. В лапках це те, що він видає на екран, без змін він в лапки навіть не заглядає. А те, що без лапок, він шукає таку комірку пам'яті і виводить її вміст. Ось дивіться. І ось так він видав це в один рядочок. Побачили? Можна зробити ось так. І ви побачите їх через кому. Як іще працює команда print? Пишемо print 2 плюс 3. Без лапок. Запускаємо Run. І ми бачимо, він нам видає результат 5. Якщо я візьму і ось тут поставлю лапки, тобто це в нас буде виведення тексту. Run. Він буде виводити 2 плюс 3. Якщо я напишу тут ще, наприклад, мінус 4, ми бачимо ось такий результат. 2 плюс 3 мінус 4. Те, що написано в лапках, він просто видає на екран. Якщо без лапок, то він буде обчислювати. Сьогодні достатньо. Ви повинні запам'ятати, знак дорівнює – це присвоєння. Тобто він допомагає в комірочку пам'яті покласти деяке значення. Значення може бути у форматі int – ціле число, у форматі float – дійсне число, і у форматі string, тобто текст.
Сума чисел – це в нас, ви бачите, текст. Текст береться в подвійні або одинарні дужки. Float, тобто дробове число, обов'язково використовує крапку, не кому, як в математиці. Ну і команда print – це команда, яка дозволяє вивести на екран вміст деякої комірки або текст. Після того, як ви створили програмку і вам треба її здати на перевірку, ви можете її зберегти, Save, і ось тут, наприклад, написати перша програма. Save. Це для того, щоб ви потім могли нею скористатися, просто дещо в неї змінити. І натискаєте кнопку Share. Ось це посилання скопіюєте і надішлете мені на перевірку в Classroom.